А Ісус сказав у своєму слові, що я прийшов, щоб ви мали життя і мали з подостатком. Це означає життя з подостатком, що є ціль, є сила, є здоров'я, є Божий проект, є мир в душі, є Божа радість, є Божа благодать, є Божа любов. Тобто те, що наші прародичі Адам і Єва втратили в раю, Ісус приносить нам кожному, але хто це бажає. Тому якщо наступила криза у деяких наших е, слухачів чи глядачів, найперше, найперше, не шук... можете порадитися з вашими е, духовними наставниками. Але би я радив вам найперше прийти в свою кімнату, схилити коліна і вилити свою душу перед Богом, розказати свої тривоги, розказати Богові свої болі, розказати йому свої страхи, поговоріть з вашим батьком. І ви побачите, як тягар буде спадати з вашої душі. Відкрийте Боже Слово, почніть читати. І Боже Слово принесе вам радість, принесе вам мир. Це буде непросто, це буде боротьба. Сатана буде атакувати, буде вам казати, то не допоможе, треба щось шукати іншого, буде штовхати вас, аби загнати в глухий кут. Я вірю, тому що я багато раз переживав, коли Господь мене, так би мовити, піднімав, оживляв в часи кризи, нападок, всяких спокус і так далі. Я переконався і вам говорю, джерело невичерпне є в Ісуса, в людей його немає. Людей треба поважати, любити, послухатися порад. Но ніхто так не вміє зцілити душу травмовану, сумну чи навіть в депресії, як це може зробити Господь. Йому довіряємо, до Нього йдім, і все на своєму досвіді ви переконаєтесь, як Божа благодать дасть вам крила, дасть вам натхнення. І прикладів Біблії є чимало. Одна тільки приклад самарянки, яка була сумна, сімейний повний, так би мовити, катастрофа в сімейному житті. Чоловік мала аж п'ять, і то нема толку, авторитет на нулю, і, і духовно, і матеріально. Но вона зустрілася з Ісусом, і в неї все ожило, в неї все розцвіло, в неї піднялася настрій, піднялася, в неї прийшла радість, бо вона знайшла Месію, і вона стала іншим свідкувати. Ідіть, Бо я знайшла Месію. Ідіть, переконайтесь. Ось це є найбільш надійний засіб для зцілення, коли ми переживаємо такі життєві удари і так далі. Це працює на сто відсотків. Але повірмо в це і робімо так, як нас вчить Боже Слово. Стаємо на коліна, чи закриваємося в кімнаті, відкриваємо своє серце, показуємо наші травми, болі, рани, страхи. Все кажіть, розкажіть Богові. І Господь зцілить у вашу душу. І прийде мир, і прийде радість. Це місія Ісуса – зцілити людську душу.